Сьогодні до нас знову приїхав Том. Він пообіцяв нам минулого разу, що він до нас повернеться, і він повернувся, за що ми дуже вдячні. Він привіз нам дуже багато всього, дуже багато корму для собак, для котів, лежанки, миски. Тобто такі, здається, дрібниці, але на це завжди не вистачає грошей, бо є якісь там перші потреби більш важливіші. Сьогодні просто у нас там дуже багато всього, я думаю, ви все побачите і побачили вже. Ми дуже вдячні за таку допомогу, тому що це важливо для нас, це дає нам таку надію, що ми не одні <laughs> і що нам допомагають, нас підтримують, і ми будемо робити все далі. Тож дякуємо, дуже вдячні Тому і взагалі всім, хто сьогодні до нас прийшов, приєднався. Тож чекаємо, я думаю, ще в гості. Подивимося, що він скаже сьогодні ще. Тож дякую, дякую йому велике.
Сьогодні у нашій громаді дуже гарна новина. Від американського народу до нас завітав представник благодійної організації, який привіз гуманітарну допомогу у вигляді корму для тварин, одягу і інших важливих речей. Це немало важливо для нашої громади, тому що проблема безхатніх тварин, на жаль, росте, а особливо коли почалася повномасштабна війна, багато людей виїхали за кордон, багато людей покинули територію громади і залишили своїх питомців. Тому наші місцеві волонтери опікаються цими тваринами. Ми, як представники місцевої влади, дуже вдячні народу Америки, народу Сполученим Штатам за підтримку впродовж цієї війни, за те, що вони не залишають нас в тяжкі хвилини. Дякуємо особисто пану Тому, що він постійно допомагає нам і через міський благодійний фонд «Джерело» буде намагатися допомагати і в подальшому для ну, возити допомогу і в подальшому для наших волонтерських центрів, які опікуються безхатніми тваринами.
Easy question to answer for me. It is because I came here the first time and saw exactly what was going on here at the shelter and the people, their dedication to taking care of the animals.
Це дуже просте питання. Я приїхав сюди, щоб подивитися, яка ситуація з тваринами в Україні зараз, щоб побачити надію на майбутнє з тваринами в Україні саме.
And I want to support that. And this is the kind of place that makes me have hope for the future of the animals in Ukraine.
Також я зустрів багато людей, хто показує мені цю надію.
I have met a lot of young people here, and they also give me much hope for Ukraine's future.
Я сподіваюся, що одного дня вони стануть лідерами своєї держави.
They are going to be the leaders one day, and I see them. I see it in their eyes. They will be leaders.